Вітаю! Отримала у коментарях побажання, щоб я нарешті приготувала якийсь пляцок без маку. Подивилася і підрахувала, що на моєму каналі уже є двадцять дев'ять рецептів пляцків без маку. Але ж бажання моїх глядачів має бути виконано, тому сьогодні це буде тридцятий рецепт пляцка без маку на каналі. Ну, до роботи! Розпочнемо з приготування дуже цікавого та ефектного двоколірного коржа. Впевнена, що ви ще такого не готували. Для білої частини у чашу міксера викладіть п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Докладіть одне яйце, п'ятдесят грамів цукру і відправляйте збиватись. Збивайте приблизно три хвилини. Маса має стати світлою та пишною. двісті шістдесят грамів борошна просійте. Докладіть одну чайну ложку, це п'ять грамів, розпушувача і ретельно перемішайте ще до того, як будете замішувати тісто. Сполучіть борошняну та яєчну суміш і замісіть тісто спочатку ложкою, а наприкінці руками. Довго не місіть, лише до з'єднання тіста в одне ціле і не більше, бо пісочне тісто довгого замісу не любить. Тісто має вийти достатньо тугим. Загорніть його у харчову плівку. Притисніть згори долонею, щоб вийшов плоский млинець. В такому вигляді він швидше замерзне. І відправляйте у морозильну камеру на тридцять-сорок п'ять хвилин. Для шоколадної частини у чашу міксера викладіть три яйця і один жовток. Докладіть сто грамів дрібного цукру і відправляйте збиватись. Збивайте на середніх обертах міксера п'ять-шість хвилин. Маса має стати світлою, ніжною та пишною. Поки збивається яєчна маса, зробіть дві речі. Перша – перемішайте двісті грамів сметани. У мене сметана жирністю п'ятнадцять відсотків і пів чайної ложки – це три грами харчового амонію. Амоній тут можна замінити такою ж кількістю соди, вмішавши її у борошно. Але з амонієм корж буде мати більш цікаву структуру, буде більш пористим та ніжним. п'ятдесят грамів просіяного борошна сполучіть з півтори чайної ложки, це сім-вісім грамів, розпушувача і тридцяти грамами алкалізованого якісного какао. Перемішайте усе до однорідності. Тепер перекладіть у яєчну масу сметанкову суміш з амонієм, суху борошняну суміш і перемішайте усе на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. Тут нічого не потрібно довго чи інтенсивно збивати чи мішати. Як бачите, консистенція тіста виходить достатньо рідкою, а стрічка тіста, що спадає з лопатки, досить швидко розпливається. Це нормально, так і має бути, адже в це тісто ми ще будемо вмішувати біле тісто. Отже, вийміть заморожене тісто із морозильної камери і натріть його на крупній терці прямо у шоколадне тісто.
Як бачите, гора натертого тіста виходить солідною. Лопаткою вмішайте біле тісто у шоколадне. В результаті тісто тепер уже вийде значно густішим. Перекладіть тісто у підготовлену форму розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів, застелену пергаментом. Розрівняйте його, стараючись, щоб тісто рівномірно заповнило усі кутки форми і його товщина була усюди більш-менш однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять три-двадцять п'ять хвилин до готовності. Готовий корж не має липнути згори, а під натиском пальців має злегка пружинити. Якщо проколоти його посередині дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Повністю охолодіть корж і розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Тепер приготуємо пухкий та соковитий бісквітний корж. Для цього у чашу міксера викладіть три жовтки. Долийте до них двадцять мілілітрів олії без запаху. Докладіть одну столову ложку апельсинової цедри та двадцять п'ять грамів цукру і відправляйте збиватись. Збивайте на середній швидкості приблизно три-чотири хвилини. Маса має посвітліти і стати пишною, але при цьому ви побачите, що частина цукру ще не розчинилась. сорок п'ять грамів просіяного борошна сполучіть з п'яти грамами, це чайна ложка, розпушувача і тридцяти грамами порошку лимонного киселю чи пудингу. Ну і нагадую, що кисіль чи пудинг ви завжди можете замінити якісним кукурудзяним крохмалем. Перемішайте усе до однорідності. Чотири білки збивайте до стану пивної піни, а після того порціями по одній-дві столові ложки, не припиняючи збивання, всипте п'ятдесят грамів дрібного цукру. Збивайте, аж поки увесь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою. У жовткову масу всипте третину сухої суміші і перекладіть третину білкової маси. Перемішайте лопаткою круговими рухами знизу вгору до однорідності. Повторіть увесь процес ще два рази, аж поки суха суміш та білки не закінчаться. Тісто виходить дуже повітряним та ніжним і буде густою стрічкою спадати із лопатки та майже не буде розпливатись. Перекладіть тісто у форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, застелену пергаментом. Розрівняйте, стараючись рівномірно заповнити ним усі кутки форми. Прослідкуйте також, щоб і товщина тіста усюди була однаковою. Щоб тісто максимально рівномірно і без горбиків заповнило собою усю форму, можна декілька разів стукнути формою об стіл. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Готовий корж матиме згори золотавий колір.
Під натиском пальців він має пружинити, але при цьому залишатися ніжним. Якщо проколоти корж в центрі дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Із вистиглого коржа зніміть пергамент і ножем легенько зідріть припечену шкірку. Вона буде зніматись легко. Переверніть корж на іншу сторону і теж зідріть ножем верхню шкірку. Цього, в принципі, можна не робити, і багато хто так і не робить, щоб зекономити і час, і зусилля. Але робиться це тому, що корж буде контактувати із збитим сирно-вершковим кремом на желатині, а нам потрібно, щоб це скріплення було максимально надійним. Якщо шкірку не зняти, то при нарізанні пляцка саме у цьому місці крем може відділитися від коржа разом із незнятою прилиплою шкіркою, і нарізка буде менш акуратною. Але знімати чи не знімати шкірку – тут рішення лише за вами. Далі для роботи я пристосувала ось таку чарочку діаметром чотири сантиметри. Ви можете підібрати якусь іншу вирізку відповідного діаметру. Починаємо дирявити корж з певними проміжками і виймати із нього ось такі круглі заготовки. Розрахуйте усе таким чином, що у нас має вийти п'ять рядів і у кожному ряді по три отвори. При цьому отвори у наступному ряді старайтесь зробити так, щоб вони були трішки зміщені вбік від отворів у попередньому ряді. Бісквітні заготовки збережіть, вони нам ще знадобляться. двісті мілілітрів води сполучіть з пачкою, це сімдесят грамів, порошку желе з лимонним смаком. Доведіть, помішуючи до кипіння і розчинення желе. Зверніть увагу, що за інструкцією желе розраховано на пів літри води, а ми розчиняємо його лише в двісті мілілітрах води. Охолодіть та дочекайтеся, поки желе почне злегка застигати. Аналогічно розчиніть та охолодіть ще два желе інших кольорів. У мене це желе зі смаком вишні та зі смаком агруса. Ось ці два останніх желе перед роботою мають застигнути дещо більше, ніж перше лимонне. п'ятдесят мілілітрів холодних вершків для збивання жирністю тридцять три — тридцять шість відсотків сполучіть з дев'яноста грамами цукрової пудри і відправляйте збиватись. Збивайте на низьких обертах декілька хвилин, аж до моменту, коли на поверхні почне з'являтися рельєф, але не довше. Подивіться, ці вершки не збиті до жорстких піків. Далі краще було б використовувати крем-сир, вийде ніжніше. Але можна взяти і ніжний домашній сир, протерши його перед тим через дрібне сито чи подрібнивши блендером. Перекладіть сир до вершків і перемішуйте на низьких обертах лише до повного об'єднання. Як бачите, маса виходить достатньо густою.
Не припиняючи збивання на найнижчих обертах, порціями починайте вливати охолоджене лимонне желе, яке ось-ось почне схоплюватися. Маса спочатку стане дещо рідшою, але далі желатин почне спрацьовувати і вона гарно схопиться. Відділіть чотири-п'ять столових ложок крему, а решту розділіть на дві рівні частини. У кулінарну рамку викладіть один двоколірний корж низом вверх. Щедро просочіть його солодким чаєм. Зверху викладіть половину сирного крему і гарненько розрівняйте його. На крем бісквітний корж із отворами. Заповніть кожен отвір напівзастиглим зеленим желе. Отвори мають бути заповнені повністю. Накрийте кожен отвір бісквітним кружечком. При цьому злегка втискайте кружечок так, щоб він зовсім трішечки зайшов у отвір, як пробка у пляшку. Усі проміжки між кружечками змастіть напівзастиглим червоним желе. Старайтеся його розподілити так, щоб вистачило на усю площу коржа між кружечками. Зверху викладіть другу половину сирного крему і розрівняйте його. На крем другий чорно-білий корж нижньою просоченою частиною до крему. Злегка притисніть зверху долонею, щоб корж поєднався з кремом. Змастіть верхній корж відкладеним кремом. Цей шар крему має бути мінімальним. Посипте поверхню бісквітними крихтами чи крихтами печива. Накрийте форму харчовою плівкою і відправляйте усю конструкцію на десять-дванадцять годин у холодильник для того, щоб усі коржі та прошарки гарно поєдналися. А ось і наш красень. Вага пляцка два кілограми і майже сімсот грамів, висота вісім сантиметрів. Це легко дозволить розрізати пляцок на двадцять порційних шматочків. Пляцок дуже гарно та легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Шматочки прекрасно тримають форму, але пляцок при цьому виходить ніжним та соковитим. Крем не відшаровується від коржів. Розріз пляцка яскравий та цікавий, дивує і заворожує. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.